Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби високі, Горами хвилю підійма, І блідий місяць на ту пору Із хмари де де виглядав, неначе човен в синім морі, То виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, Біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає, може, вийшла русалонька матері шукати, А може, ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, і сама не зна, бо причина, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала. Щоб бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимали біле личко слізенька дівочі, Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, Не вернеться, чорнобривий, та й не привітає. Не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила її очі? Прости, сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать: кого ж сиротина? Кого запитає, і хто її розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напова, чи, може, з другою, другою кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині і крила, за синім би морем милого знайшла, Живого б любила, другу б задушила, а до неживого б у яму лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться, журись, каже, думка жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить, з уст ні пари, широкий Дніпро не гомонить, Розбивши вітер чорні хмари, Ліг біля моря отпочить. А з неба місяць так і сяє. І над водою, і над гаєм, кругом, як вусі, все мовчить. Аж гульк? З Дніпра поверинали малії діти, сміючись. о Ходімо, горіться, закричали. Зійшло вже сонце. Голі скрізь засоки коси, бо дівчата. Чи всі ви тут, а? кличе мати. Ходім шукати вечерять. Пограємось, погуляємо та й пісеньку заспіваємо. Ух? Ух, солом'яний дух, дух. Мене мати породила, не хрещену положила. Місяченько, наш голубонько, ходи до нас вечеряти. У нас козак в очереті, в очереті, в осоці срібний перстень на руці. Молоденький, чорнобровий, знайшли вчора у діброві, світи довше в чистім полі, щоб нагулятись доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають, по нам. Он щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух-ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, не хрещену положила. Зареготались нехрещені. хрещені, гай обізвався, галас, зик ордамо ріже, мов скажені летять до дуба. Тсь нічичів. Схаменулись на хрещені, дивляться, мелькає. Що слізе вверх по стовбуру до самого краю. Отож та я дівчинонька, що сонна блудила, Отаку то їй причину ворожка зробила, на самий верх на гілячці стала, серце коле, подивилась на всі боки та й лізе додово. Кругом дуба русаленьки мочки дожидали, взяли її сердешною та й залоскатали. Довго, довго дивувались на її уроду третій півні Кукуріку, шалеснули в воду. Защебетав жайворонок, угору летячи, закувала зозуленька на добу сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм. Червоніє за горою, плугатар співає, чорніє гай над водою, де ляхи ходили. Засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, А дівчина спить під дубом, прибитій дорозі. Знать добре спить, що не чує, як коя зозуля, що не лічить, чи довго жить, знать добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький на силу ступає, і знемігся, товаришу, сьогодні спочинем близько хата, де дівчина ворота очинить. А може, вже очинила, не мені другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, спотикнеться. Коли серця козацького, як гадина в'ється, ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши моя сизокрила. кинув коня та до неї. Боже ти мій Боже. Кличе її та цілує, ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнався, та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай співають у дочі. Як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть, під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде правди, діти, підкралися, щоб ізлякать. Коли подивляться, що вбитий, з переполоху, ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами, зазвонили дзвони, поховали громадою, як слід, по закону. Насипали край дороги дві могили в житті, нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко, що щебетати, Виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки ті русаленьки з Дніпра грітись вийдуть.